Друзі, всім привіт! IEM Sydney підходить до своєї кульмінації – фіналу, де зіграють FaZe та Complexity. Доволі несподіваний склад учасників, але це дуже круто. Такого я й хотів побачити від першого турніру в Counter-Strike 2. Однак, перед тим як перейти до вирішального матчу, давайте глянемо, що там сталося у півфіналах, які були дуже швидкими. Спершу зустрічалися Complexity та G2. Map pool був таким самим, як і у групі, коли G2 здолали суперника з рахунком 2-0. Anubis, Ancient та Vertigo. На першій мапі Complexity знову показали чудовий захист на атакувальній мапі Anubis. Не те, щоб суперник дуже їм заважав, але команда точно знала, що і коли робити. Трохи вимкнувся Елідж, але його місце зайняв JT. Це саме те, про що казав Грім в інтерв'ю ESL після якогось з матчів. Він радий, що у команді тепер є 5 гравців, які можуть вистрілити в потрібний момент. Для капітана Complexity цей LAN є найкращим з часів RMR до major в Антверпені. Зараз він має рейтинг 1.07, ну тоді було 1.24. Друга мапа склалася ще більш несподівано, адже у G2 була серія з 9 поспіль перемог на LAN на Ancient, враховуючи дві перемоги над Complexity. Цього разу все почалося з рахунку 8-1 на користь американців. І виглядало так, що все має закінчуватись дуже розгромно. Але компли почали трошки заграватися, віддали раунд проти форса, і сторона закінчилася з рахунком 9-3. Проте у другій половині G2 показали ще гіршу гру. Вибивання пістолетки було просто жахливим. Команда чомусь чекала до останнього, не маючи кітів, і як результат лишила Гуксі 1 проти 3. Єдиним, хто вперто намагався виграти цей матч, був Монесі. Проте на другій мапі кілька програних раундів також були причиною його промахів. G2 виграли всього один клатч, тоді як Complexity 5. Найкраща статистика і за першими дуелями 14 та 23. Ну і звісно, не можна не згадати Ніко, який зробив 13 кілів за 37 раундів. Рейтинг 0.52, можливо, найгірший його виступ в Best of 3 в кар'єрі. MVP знову взяв Флопі, який проводить найкращий великий турнір в кар'єрі. Рейтинг 1.18. При цьому в команді він всього третій за оцінкою. У другому півфіналі інтриги було не набагато більше. Хоча цікаві та несподівані моменти розпочалися ще на етапі мапвето. FaZe раптом вирішили не грати Міраж, яка мала б стати піком суперника, і просто забанили її. Таке рішення мало б забайтити і змусити суперника добряче подумати над піком Vertigo, де у MOUZ не найкращі справи. Але ж у суперника мають бути ще гірші, це їхній пермабан. Тому мишки пікнули Vertigo.
Вже не вперше FaZe роблять такий хід конем. Перший раз таке сталося у фіналі ESL Pro League 15-го сезону проти ENCE. Тоді це теж спрацювало. Ще одна спроба була на major в Ріо, і тоді Bad News Eagles покарали FaZe. Сьогодні, як і проти ENCE, це рішення було на впевненості. FaZe показали, хто тут бос і хто задає тон цього півфіналу. Проти MOUZ зі стендином без жодного досвіду такі речі можуть працювати дуже добре. Так і сталося. Тотальна домінація на Нюк з одним із найкращих виступів ropz на цій мапі та близька гра на Vertigo, де чудово себе показали Twistzz та Rain. FaZe дуже добре ловили Сьюї з його пушами в смоки і не давали розслабитися Nexius. Бельгієць на другій мапі часто губився і приймав не найкращі рішення. Проте один клатч проти двох суперників все ж виграв. Загалом MOUZ виграли три клатчі, які в основному були здобуті за рахунок кращої орієнтації на мапі. І якщо забрати ці три клатчі, то рахунок стане зовсім розгромним. У фіналі ми побачимо протистояння двох найвпевненіших команд. Вони не бояться грати нахабно і дивувати суперника. Ці команди зіграли найбільше мап на турнірі – 14 у FaZe та 12 у Complexity. Адже вони програли по матчу і мусили у плей-офф виходити через нижню сітку. Це дозволило їм по ходу набрати форму і пристосуватися до нової гри в офіційних матчах. При цьому лише Керріган не вийшов в плюсовий рейтинг і має 0,90. Далі йде Hallzerk з рейтингом 1,06. Обидві команди грають дуже швидко і намагаються якомога раніше зайняти багато простору, однак роблять це по-різному. Complexity краще знаходять перші вбивства. Виграли 55% ентрі дуелей, що є найкращим показником на турнірі. Однак команда не завжди може впоратися з перевагою і через це виграла всього 74,6 раундів у більшості. У FaZe ці показники складають 51,3% та 87% відповідно. Теж дуже непогано, тому буде цікаво поглянути на протистояння головних ентрі Рейн та Елідж. Компли також найкраще на турнірі розмінюються, мають 26,5 вдалих розмінів. У FaZe з цим гірше, адже вони більше покладаються на індивідуальні якості гравців, що принесло їм 0,88 мультикілів на раунд. У Complexity всього 0,80. Також FaZe лідирують за грою в захисті 62,2% виграних раундів. У Комплів, своєю чергою, другий найкращий напад 59,1%. Map вето. Тут все дуже цікаво. Але не для Complexity, адже вони мусять банити Міраж, тоді як суперник прибере Vertigo і дві найкращі мапи FaZe зникнуть з фіналу. Компли у будь-якому випадку беруть Anubis, свій основний пік, який вони грали у 5 з 6 матчів, і програли лише проти G2. У FaZe на цій мапі перемога над ENCE з рахунком 13-0.
У відповідь має з'являтися Nuke, де у FaZe одна поразка проти Gamer Legion у 5 матчах турніру. Complexity Nuke ще не грали. Також є варіант з Inferno, яку FaZe грали тричі і поступилися тільки проти Gamer Legion. Але на Inferno у комплів є перемога над Cloud9 з рахунком 13-3, тому це може відбити бажання у FaZe пікати цю мапу. На третю я бачу щось між Overpass та Ancient, але скоріше Overpass, яку обидва колективи вже пікали в Сіднеї. Дуже шкода, що фінал не буде в форматі Best of 5. Було б цікаво протестувати всі три варіанти на першому турнірі. Як би не було, думаю, що переможе та команда, яка буде найбільш впевнена у собі. Хоча фаворитом, очевидно, виступають FaZe. У них невелика перевага у маппулі та досвід, якого у суперника і близько нема. Крім того, Керріган дуже вмотивований стати першим гравцем, який виграє трофей у трьох різних іграх. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть свої прогнози на фінал у коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та любіть Counter-Strike.